Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, дев'яносто три про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. триста двадцять вісім голосів. Рішення прийнято! Я щиро вдячний всім народним депутатам за виконання свого громадянського обов'язку. Я переконаний, що наша